Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу. Та ні, насправді воно так є. Ми продовжуємо нашу роботу. От, крутимо рамку, перетягуємо дріт. Але з Арсеном Миколаївичем ми сьогодні почали спорити. Через що? Ой, Оля там кричить. Оля, голосніше! Ми почали спорити, що в нас ми слухаємо пісню, якщо знімемо відео, закинемо його в YouTube, то нас там кинуть авторські права. А я Арсену говорю, коли дівки сраками крутять і нормально під музику, то ніяких авторських прав йому не знімає.
Я...
А я тільки покручу задницю або руками, і вже зразу авторські права. Не буде того.
Ну то дядько Богдан, давайте починайте.
Що?
Я навіть підкручу музику, закину.
Підкручуй, підкручуй, давай.
І починайте такі...
Давай підкручуй.
І такий самий контент знімаємо.
Так?
Які проблеми?
А нам що?
Починайте.
О, що? Що це скінчило?
Вам таке дурне в голові, то вам треба хату шпаклювати, ви.
Ні, ну шпакльовка йде теж нормально. Ну, і що?
Ну так.
Ага.